Знімати цілий день. <laughs> Все, ви копайте, я оду. <laughs> Дядя Федя риє бульбу. А вже ви на другий рядок полізли.
То це буває, я маю 3-4.
Що ти, та хто буде докопувати?
Пушкін.
Працює офіційно з документами.
Офіційно.
Знімаю 7 минут і їду заливати стяжку.
Де заливай, раді Бога.
А ну, що там є?
Ой.
У.
А, на вечерю дам тобі, бо ж.
Нічого собі, слухайте. Я приїду до вас сам повечеряю.
На, пляцку на.
Нема мене кому готувати.
Як нема?
Я сам вже живу.
А коли ти постригся, ти побрився вже.
Фуд ноль. Я займаюся цим.
То вже, мабуть, буде погода, коли постригся.
<laughs> Буде, кажуть, погода. Моя поїхала на район. То я зараз до вас буду їздити.
Бичка різав.
Ні, ще буду.
А я вчора хотів зайти до тебе.
Десь день-два, бо заливаю ще стяжку.
А ну, до я бульбу викопаю.
Да. Щоб було чим прикушувати. Бо як саме аву бульбину заберете.
Де? А от я ще бачу.
Ну, бачите, а? То.
Кажу, де?
<laughs> Тільки не по камері, бо дорога. Зазниму ваше господарство. Яка бульбеца. <laughs> Тишу. Береш у руку, як динька. А багато добрива давали.
Що тобі правду скаже?
Що?
Ніго.
Ну аж дивіться, з ганку он випирає, о, якщо так подивитися.
Що ти там лазиш?
Та ви що, я давайте не копачку, я з вами буду копати таку бульбу.
Де? Да.
Іван їде в Германію? Який?
Іванковий.
Е.
Казав, все, виїжджаю в Германію.
Його не випустять.
Я йому дам дозвол.
<laughs> Я йому дав, нема дозволу. Ну,
Ну, що ти прийшов, не мішайся робити.
я знімаю ще пару ганку і їду.
Пару ганку. Їду.
Мені треба, щоб було відеоогляд картоплі.
О, ви.
Раз. Скільки є, а ну під цим?
Що ти така? Ви.
Считайте.
2, 4, о, 6, 8.
То вже гнилу не считайте.
Ні, ні. От я считав, сам десь більше десь 24.
В одному ганкові?
Да.
Та ну.
Серйозно я собі кажу. Ну це ж не в кожному. Де, телепні.
24. З однієї бульбини.
Сам ти задав. Это Швейцарія.
А скільки садили бульбин? Три чи одну?
Ти що, вами перебор тебе якийсь став?
Да, дві? Ні, ну, якщо тако подивитися взяти, да?
Да.
О.
Але ти знаєш, вони чесні люди.
Чого?
Клали в сітку бульбу.
Чого не чесно?
Видно після п'янки, понеділок хіба. Бо була біла даже.
А що, мала?
Видно, переплутали, не бачили.
<laughs> Була, а та якась біліша та є. Чи то така сама?
Ні, то не така, то все.
Я ж бачу, що сорт.
Ну, з вами здоровим вже ти їх.
Ні, ще давайте три ганочки мені, щоб я бачив.
О, не можу.
Щоб я бачив, яке це є.
Бачиш, вчора свідка.
О. Батя зараз буде перекур, він стика не може.
Бач?
Я бачу, там у Івана сама більша бульба.
Да, там саме був.
Іван знає, де копати.
Да. Іван Барабан.
То вам тільки такі дали, типа, щоб ви теж душу відбили.
Да, а то що ж ти?
Так, одне відро пройшов дядя Федя метр, а ось ще одне відро, то вже 2 <laughs> метри, і тут 3 метри. А деньки куди будуть? Деньки.
Нічого, хам, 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 хам.
А як можна і бульбу садити, і деньки садити?
Талант тримати.
Талант.
Да.
Талант не проп'єш.
От учи відро бульби зараз.
А чим косили? Вручну?
Ай, комбайном.
<laughs>
Що смієшся, комбайном.
Скошу. Поїду скошу.
Давай на днях вже треба копати.
Зараз швагро покосить, я далі до вас іду косити. І туди я на Нефаль поїду ще косити. Тільки я не знаю, де Іванова де косити.
Тросика зробив?
Да. Цепом будемо бити.
О, це вже можна.
А?
На Березина.
Ну, добре.
Бо ми тоді заїхали, батя каже, треба бульби накопати.
Нема, бач, відра нема посуди.
Як заїхали, вона така зілля.
Не можу.
Велике.
Да.
Чотири рядки викопали, все.
О, о.
Так.
О, відро. Воно давайте сюди зазниму.
Не можна.
А ну.
Не відра нема, Іван, відра.
<laughs> Я ж тебе не знімати, не втикай. Ти що? Так я йому найприбити, що?
Дивись, на пляж.
Дядя Федя, а то денька, а то бульбина.
А.
На пляцки йду, все. На диру не піду.
Да. Ти вже не знаю, пляцки.
Ех, то я одне відро заберу собі на розплит.
Я хоч відро бульби мені виніс, і то польза себе.
Куди її нести? Давайте.
Бери, відро бульби виніс, і то польза себе буде.
Буде з мене польза.
Польза.
Пошли.
Знов заростає.
Заростає знов, бодай що. А куди її нести?
Туди є до гаражі. О, на.
Ех, то треба. Сюди лежити.
Отаке, як по черепу дам.
Заб'єте. Не буде відеоблогера.
Говорю, другого зробимо.
Другого зробить. Таких нема вже, такі раз на рік.
Нічого, випиши по пошті.
По пошти. А що ви босяком?
Та все будемо тобі.
Ще крепкий дід. Два відра парить, я одне ледве несу. Все, виключаю. Всім удачі, гарних снів.
Так, машину не фотографію.
Не фотографірую, тільки знімаю тільки ці ноги, давайте їдьте. У вас тут ще що треба ще знати, що знімати.
Так. Бачите, як почала.
Ой-ой-ой. То ж тачкою вивозили б. Що? Куди тут сипати?
Все.
Все, виключаємо.
Казав Терешко, спасибо за внимание.
Спасибо за внимание. Всім хорошого дня. Виключаємо, вимикаємо.
Да. Приходь на Березину.
На Березина.
Чао.
Чао, какао. <laughs>